Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо розбирати команду Віксвел плюс Тит. Ти можеш задатись запитанням, а для чого тут Тит, якщо замість Тита можна брати любого по факту ДД? Це більш актуально для тих кланів, для тих гравців, в яких дуже важко забирається шостий клановий бос. Тобто, коли багато гравців і вони дуже довго його або дуже довго фарбують, або просто іноді навіть не вистачає демеджу, щоб забрати, і ось тут на допомогу прийде Тит. Складав я для підписника ось таку ось команду. Тут Віксвел, Тит, Деміта, Татура і Анахорет. Так? Давай ми подивимось пресети, а пізніше подивимось, як в що вони одягнуті. Віксвел стартує з А3, одиничку на А2 і А3 йому блокуємо. Тит блокуємо А3, одиничку на А2. Анахорет старт за 3, одиничку на А2, Деміта. Ось такий пресет, і Татура, ось такий пресет. Навіщо тут потрібен Татура? Чисто через те, що він дає блок штрафів. Може бути, друзі, любий герой, який накладає блок штрафів. Це потрібно для того, щоб без проблем ця команда працювала на всіх кольорах босів і щоб ні стани, нічого не летіло в ваших героїв і так само зменшення швидкості. Тому тут Татура. Він навіть не залитий книжками, адже цього не потрібно. Він один раз використовує ось цю свою навичку і по факту все. Далі, друзі, по замінах давайте зразу ж таки поговоримо. Анахорет, Татура, я вже сказав, любий герой, просто відкриваєте фільтр і шукаєте любого героя з бонусом блок штрафів. Без різниці, чи це він буде на один хід, чи на два ходи, любого героя ставимо. Далі, замість Анахорета і замість Деміти ставимо любого героя, який продовжує бонуси. Як його можна знайти? Знову ж таки, відкриваємо фільтр, інші ефекти, позитивні ефекти. І ось тут шукаємо збільшення тривалості бонусу. Ставимо галочку, ховаємо, і ви просто подивіться, скільки тут на аккаунті є героїв, які вміють це продовжувати. Давайте ще візьмемо в основному та в додатковому. Просто подивіться, ну, по факту саме простіше ось ця героїня та Валері. Рідкісна є ще героїня, Валері можна піти вибити в кампанії. Так, друзі, це шостий КБ. Давайте ми разом зараз подивимось, скільки вони з ключа набивають, а пізніше покажу, в що, хто і в що одягнутий. Запускаємо швидкий бій.
Повторюсь, якщо у вас немає Тита, може бути любий герой, але ви просто подивіться, 357 мільйонів набиває дана команда на шостому КБ. Давай також подивимось на п'ятому, аналогічно цією ж командою, скільки вони зможуть набити. Я думаю, тут трішки буде більше. Тут трішки більше. Ну, ви зрозуміли, тут трішки більше. Добренько, переходимо в Бастіон і йдемо до наших героїв за використанням і дивимось, хто в що одягнутий. Оберігач Віксвел. Дуже гарно на нього заходить сет реакції. Тут ще вдалося йому дати сет імпульсивності. Замість імпульсивності може бути любі сети на перезарядку. Може бути сет, для прикладу, 4 частинки реакції, можна ще додати сет згубності. Але це, друзі, не обов'язково. Якщо у вас біжутерії немає, це не обов'язково. Сет реакції достатньо. Далі, що по параметрах? 236 у нього вийшло швидкості, можна також давати йому точність, якщо є на нього зірочка і, відповідно, у вас, можливо, демеджу не вистачає, можливо, у вас аккаунт не в лейті, можливо, початковий, то він ще зможе накидати як він, метеорит. О. Далі, друзі, далі, Анахорет. Анахорет або будь-який інший герой, потрібен один герой, щоб був одягнутий в сеті щита. Швидкість Анахорета 234. По факту більше нічого не потрібно. Можна трішки захисту всім накинути, якщо у вас, знову ж таки, не в лейті аккаунт, а десь посередині або початковий, і ви вже хочете робити дану команду, то потрібно буде трішки дати захисту героям, щоб вони не так просідали від шостого кланового боса. Далі, друзі, Деміта. Деміта, чого вона тут використовується? Того, що Деміта вміє збільшувати тривалість бонусів, плюс Деміта вміє накладати регенерації. Я би рекомендував поставити одного героя з регенераціями, адже регенерації саме швидше забивають полоску бафів, і Віксвел буде максимально розганяти щити. Одягнута в сети реакції, знову ж таки, щоб вона не реакції, вибачаюсь, імпульсивності, знову ж таки, щоб вона просто якомога швидше юзала свої навички. По швидкості 227 Деміта. Таланти без талантів, без талантів. Максимально бюджетно. Татура без талантів. Знову ж таки, Татура одягнутий чисто в сети на стати, підганялась просто йому швидкість. 219 швидкості, по факту все, він просто ходить пізніше трішки, чим наші продовжувачі, адже у нас продовжувачі стартують спочатку з своїх бафів, а наступним ходом уже продовжують. Як Віксвел стартує з А3 з бафу, далі Анахорет стартує з А3 з бафу, і так само Деміта спочатку накладає багато бафів, а потім їх продовжує. І, друзі, Тит.
Тит тут залитий книжечками, знову ж таки, якщо у вас книжечок немає, йому вони не обов'язкові. Ми побачили, що в нього просто там космічний damage. Далі, в Тит на талантах, таланти його ось такі я обрав. І, друзі, чудово на Тита заходить сет згубності. 6 частинок. По факту, любий сет згубності ставимо, кріт шансу йому не потрібно. Йому потрібно просто дати трішки швидкості, в нашому варіанті тут 200 швидкості, і якомога більше критичної шкоди. Два параметри. І все. Щоб він просто не був швидший за всіх інших героїв, самого повільного робимо і не переживаємо, що на ньому бонуси закінчаться. Віксел буде розганяти цей щит, а Тит буде від щита дамажити. Знову ж таки, друзі, повторюсь, якщо у вас Тита немає, ви можете використати любого ДД, просто любого. Чи то ніндзя, чи то отруйник може бути, чи то може бути навіть крижана банші. Любий герой ідеально прийде Фейн сюди, в команду. Чого? Того, що вона має зменшення захисту плюс слабкість, плюс вона має отрути, що непогано на дистанції дамажить. Так що любий ДД підійде, чи то може бути Разен. Просто, друзі, любий. Ідеально, звісно ж таки, підійде Геомант, якщо він у вас є. Тому що Геомантові просто даємо, знову ж таки, точність 230 і швидкість потрібну. І все. І Геомант своєю пасивочкою буде чудово набивати шкоду. Ось такий швиденький гайдик, актуальний у 2025 році за сет щита не забуваємо дати і не забуваємо дати героя з блоком штрафів, щоб ця команда працювала на всіх кольорах боса. Ось така команда, дуже хороша шкода. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.